Всім добрий ранок. У нас ранок і вже така спека стоїть, що просто неможливо. Колька вже воно вхайдохався. Перебиває, каже, дихалки не хватає. Воно так пари пече. Ужас. А в мене тут посходив кріп. Воно видно, да? Просапала. Там далі петрушка посходила. Салат. Той, що я сапала, просапала ще раз. А морква не посходила взагалі. І просапала ще раз цибулю. Берізка затягує просто все. Все вже берізкою затягнуто. Там посапувала по моркві, щоб її не затягло берізку. І цибулю щось я тільки просапувала. І пересапувала знову, бо затягнута. А цей ось шматок геть зеленіє. Коля, кажу, це він зараз переб'є. Я буду там садити, буду садити сьогодні все. І кабачки, і гарбузи, і огірки, повністю все буду. Там пару днів, е, завтра ще тепло, ну так воно з проясненнями тепло, а потім на два дня стоять зливи. Ну це такий прогноз, що я не знаю, може у нас і не буде злив. <clears throat> Як завжди, ну пише так. Потім там на один день похолодання, вночі там до чотирьох. Тепла було два, вже стоїть до чотирьох. Не знаю, що воно там буде. А потім знов спека. Земля така суха. Ой, дивіться, як пилюка. Геть все сухе. Тому поки воно, воно не замочене, нічого сухе, е, покидаю. І там, може, дасть Бог, будуть дощики. Я надіюсь, що воно взойде. Якраз поки будуть морози, воно ще, ще нічого не повсходить. Воно пролеже в землі. Якщо вони ще будуть, ті морози. Ну, покидаю, що буде, то й буде. Картоплі воно ще й не видно, і сліда немає. Поки це воно, я ж кажу, все взійде. Ну, така жара стоїть. Так що буду сьогодні засаджувати все. Насіння, яке у мене, е, я показувала, от там за картоплею, там шматочок, я там посадю самозапильні огірки. А з цієї сторони посадю такі, бо мені написали, що не можна, щоб вони поряд були. Ну, я думаю, така відстань нормальна буде, да? Посадю огірки. І там, коли ж садю, я все показую, що я садю. Мені писали: Оксана, посади петрушку. Я посадила, воно, вона вже зійшла. Тут у мене кріп, петрушка, салат, морква і далі цибуля. Я посадила петрушку.
Там два, два чи три рядочки. Я, я її взагалі не люблю, ту петрушку. Так ото, щоб вона була. Можна буде більше кропу ще насіяти, бо це ж можна давати гусям же ж, правильно? Вітаміни. І петрушку, і кріп кидати їм. Та й нутріям можна кидати петрушку, то вона не пропаде. Навіть якщо ми її не будемо використовувати, то хазяйство буду кидати по пару штучок, гілочок по пару вітамін. Що, ухайдохався?
А?
Ухайдохався? Та ще жарко так, да?
Та воно. Сили щось нема.
Нема сили. Так, пішла я садити огірки. Кажу, подивилася, скільки ж время, що воно так пече. Без п'ятнадцяти дев'ять. І так шквара, да?
Ага.
Не вітерка, нічого, так шквара, що страшне. Так, ось оцей самозапильний зараз посаджу. Огірок. Побачимо, який він, що воно буде. Кажу, поки всі милуються сакурами, а ми милуємось своїми українськими вишнями. Гляньте, яка краса. Клас, да? А ті не так рясно квітнуть. Ну, теж квітнуть. Тут, щоб не потоптати. Будуть потім писати мені, на що знімати такі відео, одна болтовня. А що я вам должна? Пахать все відео, щоб ви потішалися, як в цирку. Я вам показую виконану роботу. Зараз Коля пройде, мені просапає, бо вже сходить міленький бур'ян. Вон вже яка ця люцерна, яка сходить. Зелене все.
Вийшло у мене чотири рядочка отих огірків. І зробила ось п'ять рядочків буряк. Ось отакий буде. Посадю червоний, вінегретний. Посадю. А тут посадю, заволочу, Коля ще трохи проб'є і перейду вже, перейду вже туди, буду саджати. Стараюся так, щоб його розкласти. І в телефон дивишся, щоб видно було. Він же ж зараз оці коробочки як розкриє, як повисипаються сімена, то буду я тут потім його переривати дуже довго. Аби б він ще зійшов. Там так попадає, там так попадає. Бачила в інтернеті, кажуть, чого у вас погано всходить буряк. Того, що, каже, буряк коли садите, його треба, каже, трамбувати ногами добре. Каже, чого раніше, ну ще як ото саджали, не було ні тракторів, нічого. Каже, жінки сіяли буряк і ходили прямо ногами, затрамбовували його. Не знаю, наскільки правда. Зараз спробую. Що воно вийде, потім побачимо. Чи воно взагалі вийде щось. Так. Нерідко. Оце ти тільки половину пробіг, а ну.
Ага.
Що?
Сейчас туда ще половину пробежу и там потом за ноги останусь.
О, то так давай швиденько, а то крутися тут еле-еле. Кажу, давай швиденько, а то крутися тут еле-еле. Притворяйся, оце не може він. Бач, як бігає. Я думаю, я не переборщила, бо я жіночка ж не маленька. Я так його затрамбувала, <laughs> як ото асфальт закатала. Гарненько так сказали притоптувати, затрамбовувати. Ну, Оксана закатала. Оксана може. <laughs> Зараз ці посію.
Все, загребла. Ось так. І цей шматочок засаджений.
Посадила там кусок такий буряка кормового, а тут ще вісім рядків зробила, посіяла моркви. Це добриво. Воно і не видно, мабуть, да? Чого воно на телефон не видно нічого? Ось так. Мабуть, видно. Тут ще посіяла моркву. Фух, це опять якийсь неадекват знайдеться і буде. Як ви задолбали своїм удобренням. Переходьте вже на органічне добриво. Наче я її заставляю їсти те, що я садю. Або комусь продаю. Я садю для себе і те, що вважаю за потрібне, те й роблю. Задовбана й родилася. Так аж вибісила з таким цим свято таке, Пасха. Вона з самого ранку такі коментарі такими величезними буквами. Як ви вже задовбали. Ну то сади. Вийди та хоч посади щось. Як в тебе там сотка землі, то грайся з органічними добривами. А як у мене такий шмат, і ще й пісок, не полива, нічого немає. Тут не зробиш ніяк. Бо це вважається не в межах села. Ти тут не маєш права нічого. Не скважини не робити нічого. Так що такі справи. Да, дурнів багато заходить на канал останнім часом. Ну, все одно адекватних більше. <laughs> Так, зараз посію квасолю і посію горох. А потім там посадимо кукурудзу, посадимо огірки і там посадимо кабачки. З Колею балакаємо, той кусок будемо ми залишати і затравлювати цьому році гербіцидом. Тут ось такі шматки, чим його засаджувати. Просто так засаджувати, щоб сапати, теж не хочеться. Вмістимо все тут, хвата нам.
Слезь мои тапочки.
Щас. А цей кусок, у нас же ж є той гербіцид минулорічний. Там півпляшки. І цей кусок залишиться, щоб він гуляв, і ми його затравимо. Оцей шмат. Бо сильно, сильно багато. Я Колі кажу, воно навіть відрізняється земля. Тут земля яка. І ось тут уже два рази сапане, вона навіть відрізняється.
Коля каже, ну а що, цей, каже, гуляв і з, ну, гербіцидом був забризканий, а цей каже, ні. І тут е, на цьому шматку не дуже і врожай такий гарний. Ми його, коротше, залишимо, затравимо. Він цей рік постоє, а на слідуючий рік уже будемо садити. Хватить нам поки і цього. Там такі шматки, що це страшне. Ти вже сам взяв? Та ну, це лягти на ньому можна. Куди його скільки, а потім, щоб воно гнило, теж не хочеться. Тоже не хочеться. Щас посію горох, моркву. Там ударю полоску кабачків до кукурудзи, а там гарбузи. Ну, полізуть гарбузи в кабачки, нічого страшного. Вони опилиться, в принципі, можна. Ну, нічого страшного. Ми все одно не їмо кабачки. Нам для хазяйства треба.
Та да, я дивлюся, бо єс- якщо той кусок весь гарбузами і кабачками, це буде
Та це буде чересчур. У нас не з'їсть його все хазяйство.
чересчур. Це опять будемо бігати по селу роздавати.
Угу. Боже, сьогодні літає, бахкає, господі. Там бомблять, там літає. <clears throat> Так. Ну, значить, це так ми і робимо. Тут воно так наче на телефон і, і не показується все, які вони шматки. А, на, а насправді тут ще ого-го. Тут ось, е, ось отак от. І туди. Отакий шмат кабачків, це з головою. Такий шмат. А оцей ось шмат посадить гарбузів, так як у нас колись було. Так ми їх навозили таку гору е, позапрошлий рік, хто пам'ятає, яка гора була в дворі гарбузів. Та досить нам, куди їх?
Таку гору ми чотирьох свиней кормили.
Ну, не чотирьох ми ж обрали, тих двох.
А, ну двох. Ну та все одно.
Та да, і потім викидали їх до курей, вони лежали, мерзли, і потім їх все одно ніхто не їв. Насадить його, і вони не будуть їсти, так як у нас воно зерно лежить, все лежить, і вони не їдять. Вибагливі такі.
А що, далі робити ті рядки чи ні?
Ні, хватить.
Це тут будемо.
Да, там воно потім горох вирветься, я туди ще якогось помідора ткну, та й все.
Да?
Хватить, а там е, шматок, ну це так, воно не видно, яка тут довжина. Оце, виходить, ось, бачите, от звідси. І тут ось ще яка ширина.
Десь по оце, оце буде кукурудза, а оця ширина, тут буде кусок огірків і, фокусуйся, і кусок помідорів розсади. Досить нам. Досить, куди нам? Загребтись? Хватить. Потому що я ж кажу, будемо тільки рвати спини, сапатися, а потім не знати, куди дівати, і воно все згніє.
Ну, було не один раз.
Ми, да. Да. Що садимо, щоб кормити, а вони не їдять, а потім роздаємо по всьому селу. А той кусок краще хай він гуляє, ми його затравимо, так з нього буде потім толк. Так що такі справи. Зараз ми, коротше, відсадимося, та й все. Господи, у мене семян на три таких города. Цих семян. Ну, все садити все одно я не буду. На що воно мені треба? Кавуни, дині в цьому году, году взагалі садити не буду. Смисл, якщо його все виносять. Так, гарбуз такий буду садити. Кабачок. Якийсь такий, не знаю. Тут кабачка у мене. Кабачка та кабачка. Так, оця пачка, оця пачка і оця пачка. Це я посадю оці три. Ну, побачу, як не хватить, то і той посадю. І гарбуз. Там писали посадити такий гарбуз, посадити такий. Ой, мені треба не на їду гарбуз. Мені потрібен гарбуз для хазяйства кормовий. Там що залишу, десяток якийсь з підвала пущу на кашу і все. Він мене, скільки я прошлий рік опускала, десять штук, та ось тільки доїли навесні їх. А так мені треба для хазяйства.
Там мені солодкий, він не солодкий. Мені все одно, який він. Так само і кабачок. Ми кабачок не їмо. Ну, можемо там раз-два посмажити е, цими кружочками, да? І раза два ото ці оладики і ото кабачковий той пиріг зробити. Все. Більше ми його і не їмо. Люди, які люблять кабачок і рагу, і все це, ми ні. Ото тільки так покуштувати один раз в рік і все. Він нам більше і не потрібен. Так що такі справи. І тут остання тут кукурудза, да?
Ну да, там щоб рядків три-чотири.
Земля така суха, що потім не бігать знов. Спека така стала, з відерцем поливати, а толку все одно ніякого, воно вижарює тут все. Якщо так от рано не спів посадити, то вже можна не садити. Це ми завжди так казали, а прошлий рік, поки вола тягали, посадили вже в спеку в суху землю. І що мало?
Ага.
Да. Так, ну і тут гарбузи. Я садю метр на метр. Отак. Лунка тут, лунка тут, лунка тут, лунка тут. Це так я садю. І оце. Ой. Привіт. І оце ось такий шмат гарбузів. Та з головою. З головою. Куди їх скільки? Кукушка. Ага, я перший раз почула. Перший раз почула. Коля, вдівай футболку, ти красний.
Я надіюсь, чуть. Так, і от такий шмат. Видно воно, де більш така вогкенька лунка крайня. І аж подсюда ось такий шмат огірків. Ось по отсюда. Оце такий, отак ось і видніше. Отак. Сюди. Це такий кусок огірків і помідор трохи більше. Буде кусок. А це кукурудза. І все, зараз огірки. Лелека літає. Видно чи ні? Ага. Ну, зараз кукурудзу ще досадимо. І все. Фу. Там хтось написав: поля ваші. Не здрасте, не до свидання, дивилися. Непонятно чим слухали потім. Поля ваші. Які поля, я таки не зрозуміла. Які поля наші? Якщо це город. Поля ваші. Ой, боженька, ми досадили. Добила. Фух. Ура! Ми відсадились.
Не отсюди.
Ну, дійдеш до краю. Фух. Це жесть, конечно. Фух, Коля заволоче, зараз докидає вже кукурудзу. Заволоче. Фух, і ми це зробили. Ой, я трохи в тіньочок стану. Маринка прийшла, кричить: така спека, ідіть додому, ви чокнуті. <laughs> Я кажу, ні, вечором вийдете посадите. Кажу, вечором я не вийду. Я зараз в душ, ой, откисаю і падаю. Все, я не можу. <clears throat> Стало тут хоч би вишеньки в тіньочок, хоч би бджоли не покусали. Так, що, всім кажу вам пока-пока. Можете привітати нас, ми досадили, отсадили город. <laughs> Все посадили. Ой, до наступного відео. Ура!
Пока.
<laughs> Всім пока, кажу. Все, пока.